В Івано-Франківську вже незабаром може зрости квартплата. Принаймні цього домагається начальник управління житлово-комунального господарства Василь Білик. Про необхідність коригування тарифу чиновник заявив на оперативній нараді у міського голови. Адже нижчих цін, каже він, ніж у нашому місті на обслуговування житлового фонду в Україні вже не залишилось.
Діло в тому, що все-таки, давайте ми чесно, положа руку на серце, ми говорили три місяці назад, що ми зробимо коригування тарифу все-таки квартирної плати. На сьогоднішній день він не відповідає дійсності. Тому, якщо взяти в будь-якому місті, місті України, нема такого тарифу, як в нас у Івано-Франківську.
Водночас Віктор Анушкевичус заявив, що не проти винесення даного питання на розгляд виконавчого комітету, однак має чимало претензій до комунальників. Зокрема, він вимагає пристосувати роботу усіх ЖЕО до умов ринкової економіки, а саме скоротити чисельний штат працівників.
Василь Йосафатович, я можу зараз, ми не будемо дискутувати з вами, бо це і неправильно. Але я вам кажу, крім цього, крім цього, ще є причина, хто як господарює. І ще є причина – штати, про що я казав. Ви не хочете привести до реалій відповідні штати житлово-експлуатаційних організацій. А я просто-напросто говорив про це, але бачу, не доходить.
Також у мерії натякнули на можливе здорожчання послуг водоекотехпрому, адже в Івано-Франківську як водопостачання, так і водовідведення також одне з найдешевших в Україні.